Я представляю місцеве самоврядування і хочу всіх вас сьогодні запевнити, що Чернігівщина разом з вами. Ми не проти відкриття ринку землі, але не в таких же умовах. Ми за цивілізоване вирішення цього питання. Що буде, якщо сьогодні ми це зробимо, відкриємо ринок землі? В умовах, коли Україна перебуває у війні, коли 80% населення перебувають за межою бідності, коли інвентаризація землі не проведена. Уже не раз звучало з цієї сцени: землю просто вкрадуть. І ще ринок землі не відкритий, а на селі уже досить велика соціальна напруга навколо земельного питання. Держгеокадастр сьогодні виступає як монстр проти народу. Громади роками не можуть затвердити технічну документацію на громадські пасовища. Селяни не можуть реалізувати свого земельного права на приватизацію 2 гектарів землі для ведення особистого селянського господарства, що гарантовано законом. Пишуть кіпи паперів і отримують таку ж кіпу відмов. Натомість жителі інших регіонів, незрозуміло хто, отримують погодження. І це дуже непокоїть селянство. Село на межі соціального вибуху. В нашій пам'яті всіх разом взятих ті події 90-х, коли нам обіцяли заможне життя, багату Україну, розпочалася приватизація, яка перетворилася в прихватизацію, і нею скористалася невелика жменька шахраїв, які миттєво стали олігархами. Що ми отримали? Ні фабрик, ні заводів, ні достатку. Це саме буде із землею, якщо до цього підійти не продумано. Хочеться також нагадати владі, що нерозумний підхід до вирішення земельного питання може коштувати самої влади, що не раз в історії вже було. Давайте згадаємо добу Центральної Ради, коли затягування з вирішенням земельного питання стало однією з помилок Центральної Ради. Згадаємо гетьмана Скоропадського, який вирішив це питання не на користь народу, також закінчилося крахом режиму. І натомість більшовики, які виконали свою обіцянку, вирішили земельне питання на користь народу, зміцнили свій авторитет і прийшли до влади. Тому, закінчуючи свою промову, хочеться сказати, що Наші чорноземи, українська земля – це єдине багатство, яке залишилося в нашого народу. За цю землю боролися наші діди-прадіди, проливали кров і гинули. Чи маємо ж ми сьогодні моральне право перед світлою їхньою пам'яттю так безглуздо розпорядитися нашим чорним золотом? Очевидно, що ні. Тому ні зняттю мораторію на продаж землі.